Колеги, всім привіт! Як я недавно анонсував, до мене прийшли три посилочки, і в них дуже багато цікавих речей. Про деякі з них я мріяв давно, деякі з них я навіть не очікував. Допомогли мені ними обзавестись мій друг і колега, і багато в чому вчитель Влад із Харкова. Це ось ця і ось та посилочки, а центральна посилочка — це від колишнього власника строгального верстата. Він поділився зі мною деякою оснасткою. І так як для мене це дуже довгоочікувані речі, то я вирішив перше попробувати зробити таку розпаковочку. Знімаю я в майстерні, в якій будуть стояти фрезерні. Один уже стоїть 6B75VF1 недозібраний, і там на горизонті видно 680-го горизонтала, до нього тягнеться лінія така із тросів, і тут лебідка, яку я тягну. Ці бруски, вони упираються там в стіну, і виходить це як якір, тому що ця стіна, вона, ну, не хочу я її сверлити, не хочу робити крюк, тим більше, що мені це один раз потрібно. Поки що стіни такими залишаться, але це я окремо, скоріш за все, розповім, тому що зараз морози, зараз немає можливості продовжувати, потрібно працювати. Почнемо з цієї. Тут вага 26 кг. Тут знаходиться абсолютно новий різцетримач для мого 1К62. Він весь в консервації, не хочеться його брати руками, не бачивши роботи. Це раз. І ось цю річ, напевно, хтось впізнає. Це люнет від 1К62. Нерухомий. Важкий зараз. Нерухомий і, якщо чесно, особливо ознак роботи його я не прям бачу. Це неймовірно потрібна річ. Наступна посилочка значно менша, але нічим не менша вона по значенню, по цінності. Важить вона 3 кг. І це посилка від Влада з Харкова. Він завжди для мене є прикладом такої педантичності, акуратності і надзвичайної такої прискіпливості до деталей. Ось як він упакував. Для кожного предмету в посилці є свій ложемент, вирізаний, підготовлений із спіненого матеріалу. Це прям, я буду їх використовувати, ці ложементи, напевно, в ящиках, коли буду зберігати це все, весь цей інструмент. І що тут? Тут у нас індикатор ІЧ, який поїде до Руслана, волонтера.
Один. Індикатор ІЧ. Другий — це мені, я собі його залишу, він такий більш в стані, який потребує уваги. Тут у нас запчастини для індикаторів, шкали, циферблати і внизу ховається ІРБшка. ІРБшка, яка теж... Ой, промазав. ІРБшка, яка теж поїде до Руслана. Радянська. Справжня, як він хотів. Це рычажок, який перемикає напрямок дії. Тепер треба знизу тиснути, щоб стрілочка рухалась. Ціла коробочка запчастин для індикаторів часових для ічів. Це у нас, напевно, так, це окуляр для останнього предмета, який я зараз буду розпаковувати. І що тут ще у нас? І ще одна ІРБшка старого типу, якої зовсім інша конструкція, зовсім інший тип корпусу. Так, дуже багато всього. Обережно складаю, потім все запакую знову. І саме цікаве в цій посилці це ось такий мікроскопічний, мікроскопний, я навіть забув, як він правильно називається, краєшукач, центрошукач. Він вставляється в конус Морзе в фрезері чи в розточному верстаті. Ну, спочатку це було для розточних верстатів, вставляється в конус Морзе, і через цей окуляр ми можемо знаходити або край деталі, або центр деталі, або працювати по розмітці, по координатам. Це дуже цікава річ, і дуже рідко я бачив, щоб хтось користувався, але впевнений, що вона згодиться. Особливо вона буде удобна, так як я багато працюю на горизонталі, і для того, щоб удобніше було заглянути на деталь, адже на горизонталі деталь ось там за станиною захована, а окуляр дозволить дивитися збоку на нормальному доступі. Ну, можливо, я не прав, практика покаже, але думаю, що саме так воно й буде. Фактична вага 50 кг. Це теж від Влада з тим самим, з максимально педантичним підходом до пакування. І тут все теж перекладено максимально старано, щоб нічого не літало, нічого не теліпалося. І так, що тут у нас перше? Тут у нас купа розточних різців.
І різьбовий внутрішній. Хоча в наш час уже наче це не актуально, але насправді часто доводиться щось нестандартне точити, часто доводиться щось, якісь профільні канавки робити, тому все одно мають сенс вони, мають вони бути в майстерні якийсь час, в якійсь кількості. Так, що і далі? Ще деяка кількість розточних різців і різьбовий. Сплав не бачу. Добре. Далі, що в нас далі? Тут окремо. Так. Далі йде ціла купа елементів УСП. Це прям для кожного металообробника. Всі ми знаємо, що це безцінний скарб. Вони багато парні, чи наче, напевно, всі парні. Що тут ми бачимо? Ще пара. Ці пара. Це поки що не бачу. Гвинти. Тепер в мене є їх. Це чудовий такий стратегічний запас бронзи та латуні. Як сюди дібратися? А, тут дуже довгий. Бронза та латунь. Круглячки. Ще УСП. І ще УСП. О, який цікавий. Це схожий на ці, але не такий. Це цьому пара. Гаєчки, сухарики. Красота. Це... О! Три штучки. Взагалі кайфово. Що тут у нас ховається? Ще один болт ховається УСПшний. І гарнючий такий перехідний конус з ISO 40 на КМ4. Кайфова річ, неймовірно кайфово, без різьби, наскрізний. Так, тут що у нас? Це. Я навіть не все знаю, що тут в мене є, тому це втулочки якісь. Ось так воно якось. О, да, прикольно. Воно стає на шпонки і може щось чимось центрувати по ходу. Це у нас ще насипалось ще гаєчки, сухарики, вірніше, що я їх гаєчками називаю. Це Стійка для мікрометра. В неї немає ось цієї частини, але її можна зробити нескладно. Для мене було раціонально її взяти в такому вигляді. Вся кімната вже заповнена деталями. Так, тут теж ціла куча сухариків, шпонок, гвинтиків, різних шпонок, пружинки, шайби. Неймовірний УСПшний скарб. Це гайки, знову гайки, це сухарики. Напевно, вже до строгаля великі, 16, такі як це. А може ні, не знаю, ще не розібрався. Так, тепер треба продовжувати розбирати. Ще ціла пригорщ УСПшних сухарів, гвинтики, гайок, таких гайок, потайних, сухарів, сухарів з встановочними гвинтами. Просто я такого ще не мав. Фрезерна в мене оснастка далеко, далеко від ідеалу, далеко від того, що хотілося би. Ще збирати те збирати. Так, ще один є. Ой-ой. І наостанок залишилась ось така річ. Я думаю, багато хто з вас знає, що це, а багато хто такого не бачив. Це розточна плануюча головка, самоходна головка. В неї є механізм подачі. Зараз я абсолютно не знаю, в якому вона стані, включена, виключена. Але суть в тому, що коли вона обертається, тут ми встановлюємо різці в будь-яку із цих отворів, в будь-яку сторону. І під час її роботи, якщо утримувати за кільце, чи тут тяга повинна бути для неї, різець може автоматично рухатися вправо-вліво, тобто, наприклад, розширювати отвір, можна подавати його для того, щоб розточувати, можна подавати його для того, щоб робити проточки заглиблення. Багато різних прикладів її використання є. І мені ця річ неймовірно подобається, вона надзвичайно, абсолютно космічна, абсолютно, абсолютно неймовірна. До неї доведеться ще трошки докласти рук, її потрібно переробити конус, але це все робиться. Ну і тут у нас ще ціла купа різців до розточних головок. Ось як приклад того, як вона використовується, тобто вставляється і при обертанні вона ріже. Можна вставляти так, і тоді можна різати величезні отвори, обробляти. Це вже прям незвичайно, надзвичайно великі. І дивимося, точність подача 5 мікрон на поділку, тобто неймовірно точна річ. І останні два предмети в посилці — це ось такий здоровий пруток латуні, судячи по кольору, і лінійка. Це лінійка, частина величезного штангенрейсмуса, але як штангенрейсмус він нікому не був потрібен уже, тому було розділено на декілька лінійок, одна з них дісталась мені. Я впевнений, що для тих задач, які вирішуються в наших майстернях, не космічних і не турбореактивних двигунів, це її точності буде абсолютно з головою достатньо. Ось таку велику купу речей я отримав в цих трьох посилках, цілих 80 кілограмів корисних, необхідних приспособ, інструментів, матеріалу. І впевнений, що це все допоможе мені стати більш якісним, більш продуктивним, більш корисним. А від вас я сподіваюся, що ви підписались. Якщо не підписались, то підпишетесь і напишете в коментарях свою думку про все те, що я закупив. І до наступних відео.